У мікрорайонах Фастова біля пам'ятних знаків жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років відбулися жалобні мітинги-реквієми. Такий відбувся і у мікрорайоні Завокзалля по вулиці Якубовського біля пам'ятного знаку, де поховані не лише мешканці Фастівщини, а й інших куточків України, які приїздили до нашого міста залізницею в надії знайти порятунок від голодної смерті. вісімдесят років тому, в ті жахливі часи, вулиці Завокзалля були вкладені тілами тих, хто отримав страшну долю та помер лютою смертю від вчиненого акту геноциду над українським народом. Вшанувати пам'ять невинно загиблих зібрались громада міста, представники міської влади та учні загальноосвітніх шкіл.
Праведне ім'я, повторю молитву рідного народу, щоб і почули небо і земля.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору.
Хай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Тримаючи в руці шматок чорного хліба, на який в голодні часи молилися українці, до присутніх звернулася Галина Поліщук.
Сьогодні дуже знаковий день для всього українського народу. Це день пам'яті і день скорбі, і день того, що ми пам'ятаємо ті страшні часи тридцять другий тридцять третій рік. От за цей шматочок хліба, от за цей золотий шматочок хліба люди віддали своє життя. Ми повинні завжди пам'ятати про це страшне минуле, задля того, щоб в майбутньому воно ніколи не повторилося. Хочеться сказати, що український народ дуже талановитий, свободолюбивий. Він ніколи і нікому не віддасть ні своєї незалежності, ні своїх надбань. Ми будемо крокувати в наше майбутнє разом з вами, діти. І воно буде прекрасним.
До усіх пам'ятних знаків у Фастові були покладені квіти та хвилиною мовчання вшановано безвинно загиблих. Настоятель Української православної церкви закликав мирян молитися за душі невинно загиблих та за майбутнє, у якому не повинно бути ані голоду, ані геноциду будь-якої нації.
Від болю стискається серце, коли ми розуміємо, що люди помирали, не маючи крихти хліба, пухли із голоду. І розуміємо, що це все відбувалося штучно.
Ми повинні пам'ятати цю трагічну сторінку нашої історії. І не тільки пам'ятати, але вчитися. І розуміти, що ми є дійсно держава, що ми є нація і що ми є вільний народ. Ми повинні пам'ятати не тільки про цих людей, але пам'ятати про цю нечестиву, про цю безбожну, про цю порочну гріховну владу, яка вчинила для народу таке страшне лихо.
дві тисячі шостого року український парламент офіційно визнав Голодомор геноцидом українського народу. Відтак, двадцять чотири країни світу визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років акцією знищення українського селянства. дві тисячі десятого року завершилася кримінальна справа за фактом здійснення цього злочину. Винними суд визнав вищих керівників Радянського Союзу і констатував, що за даними науково-демографічної експертизи загальна кількість людських втрат від Голодомору становить близько чотирьох мільйонів осіб, а не народжено понад шість мільйонів. Найбільше українців загинуло у Київській та Харківській областях. Вічна пам'ять загиблим. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.